Привіт! Я хочу поділитися з тобою своєю улюбленою медитацією, тією, що допомагає мені повертатися до себе, до внутрішнього спокою і джерела сил. Ця практика дуже проста, але водночас глибока. Вона нагадує, що опора вже є, що світло всередині. Її добре робити щодня, як ранковий ритуал або м'яке завершення дня. Та навіть якщо вдається зробити її лише тоді, коли зовсім нема сил, натхнення, бажання діяти, вона діє. Ця медитація створена, щоб допомогти тобі згадати. У тобі вже є усе, що потрібно. Ти можеш творити з легкості, ти можеш починати спочатку, з будь-якої точки. Запрошую тебе налаштуватися і дозволити собі повернутися до себе. Сядь зручно, опершись спиною на щось м'яке, надай тілу опори. Відчуй, як тебе підтримує поверхня під тобою. Дозволь собі зручно влаштуватися. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, усвідомлений. І з видихом відпусти напругу. Опусти увагу до своїх стоп. Відчуй, як твої ноги торкаються землі. Неважливо, стоїш ти чи сидиш, просто відчуй контакт. Уяви, як із твоїх стоп до самого центру землі проростають корені. Ці корені – твоя сила, вони тримають тебе міцно, вони твоя опора, вони заземлюють тебе, тримають у тілі, в житті, в моменті, тут і зараз. І ось з ядра землі по цих коренях підіймається життєва енергія, чиста, тепла, жива, вона входить у твої стопи. Якого вона кольору? Як вона тобі відчувається? Ця енергія заповнює стопи, піднімається вище до литок, колін, стегон, наповнює таз, живіт, грудну клітину, далі плечі, руки, шию, голову. І виходить через маківку, ніжно омиваючи тебе ззовні, а потім стікає назад у землю, очищаючись і знову повертаючись до тебе.
А зараз перенеси увагу в центр грудної клітини. Там маленька світла крапка, наче діамант, яскраве світло всередині тебе. Цей діамант починає світитися ще яскравіше. Його світло розширюється і поступово наповнює все твоє тіло. Якого кольору це світло? Просто спостерігай. Світло заповнює кожну клітинку, виходить за межі тіла, заповнює кімнату, твій дім, місто, країну, континент, усю планету і навіть більше, весь всесвіт. Ти світло, ти частина всього, і все частина тебе, усе єдине. І ти можеш у цьому світлі плавати, як дельфін у морі, насолоджуючись потоком, радістю. У цьому просторі все можливо, всі знання відкриті. Будь-яке бажання, загадане від щирого серця, здійснюється. Побудь у цьому стані, насолоджуйся, набирайся енергії, натхнення, радості. А зараз збережи це відчуття і повільно повертайся в тіло. Порухай пальцями ніг, пальцями рук, поверни голову вправо і вліво, зроби глибокий вдих і, зберігаючи наповненість, відкрий очі, посміхнись і рушай у свій день творити, радіти, надихати, бути щасливою, бути.